Молитва до Ісуса Христа при безсонні. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти сам мир єси, утихомир бурю в душі моїй. Дай мені недостойному сон спокійний і тілесний відпочинок, щоб, не тривожачись уночі, я прокинувся зранку зі славослов'ям Твоїм. Огради мене Твоєю благодаттю, захисти від темної сили, очисти мої думки, втихомир серце і укріпи віру. Хай спочине душа моя в Тобі, Христе мій, бо Ти є єдиний утішитель у скорботі і Спаситель у тривозі. Амінь. Молитва перед сном з молитвослова. Просвіти очі мої, Христе Боже, щоб не заснув я на смерть, щоб не сказав ворог мій, я переміг його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Боже, заступником будь душі моїй, бо ходжу я серед сітей багатьох, рятуй мене від них і спаси мене, благий, бо Ти є чоловіколюбний, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Преславну Божу Матір і святішу від святих ангелів безперестанно вихваляймо, серцем та устами ісповідуючи її Богородицю, що істинно породила нам Бога в тілі, і що безперестанно молиться за душі наші. Надія моя – Отець, пристановище моє – Син, захист мій – Дух Святий, Тройце Свята, слава Тобі. О, найдорожчий і животворчий Христе Господній, помагай мені і Святою Дівою Богородицею, і з усіма святими навіки. Амінь. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за мене грішного, святі славні і всі хвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за мене грішного. Боже, будь милостивий до мене грішного і помилуй мене. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа згрішив я, Господи, прости мені. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молитва при тривожному серці та неспокої. Боже мій, душа моя хвилюється в мені, і я не знаходжу спокою. Ти сам сказав: прийдіть до мене, усі втомлені й обтяжені, і я вас заспокою. Я приходжу до Тебе, мій Спасителю, і кладу в Твої руки всі тривоги. Утихомир моє серце, дай мені спокійний сон і ранок без страху. Нехай ніч буде для мене часом Твого миру, а не моїх думок. Амінь.